А, ну да, там є щось таке. А! Тікай, Сань, вали, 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 вали! А ось до він! Так він по воді ходить може, поплили! Диви, він за мною біжить по воді бистріше, чим я пливу. Ендермен, ендермен. Опа, сюди, малишечка. Йоу, друзі, усім привіт! І сьогодні ми будемо морською коровою. Але це все шутка. Сьогодні ми спробуємо втекти від справжнього хантера. Ну, можна сказати, мисливця, але є одне але. Цей мисливець буде не хтось із е, реальних людей або гравців. Цей мисливець буде прям справжньою нейронною мережею. І заспавнити його можна досить легко, відкривши чат і нажавши кнопку старт. Але теперки треба прям валити. У мене є тридцять секунд для того, щоб спробувати якось від нього втекти, хоч щось собі скрафтити і спробувати далі тікати. Моя ціль — це пройти Майнкрафт. Фух, я сподіваюся, що все буде добре. У мене лишилося секунд сорок плюс-мінус. Фух, і мені за ці секунд сорок треба добути дерево і скрафтити хоча б якусь сокиру для того, щоб якось відбиватись від нього. Тому що він може і будуватися, і битися, і плавати, і тікати від мене, якщо в нього мало хп, і так далі і тому подібне. І для цього всього мені треба скрафтити верстак скоренько, скрафтити сокирку, скрафтити собі кайло. Швидесенько, Сань, ти не встигаєш. У мене лишається секунд п'ятнадцять плюс-мінус, погнали. І він буде мене просто-напросто шукати. Де б я не був, він буде йти в мою сторону. Це просто шок. Я не знаю, що мені робити, але я знаю точно, що мені понадобиться дерево. І час майже вийшов. Бемк, час вийшов. Всі хантери були активовані, я зрозумів. Так, ти ще не тепнувся там до мене? Ні. Цікаво, що ти робиш? Можливо, він навіть не знає, де я. Але мені здається, що він все знає. Він біжить прямо до мене, він навіть блоки ставить, де він їх взяв, Сань, тікай. Просто вали, просто вали, просто вали, просто вали, Санчоус. Тобі треба тікати максимально. Так, віслюк, обережно. Ти там живи спокійно. Я сподіваюся, що цей чувак десь поки що мене не знайшов. Якщо вам дійсно сподобається це відео, то я спробую покликати когось із блогерів, і ми додамо ще кілька хантерів і спробуємо вдвох, втрьох пройти Майнкрафт, коли на нас будуть полювати купа таких хантерів. Я не знаю, що мені з ним робити. Мені треба просто валити. Санчоусік, тікай. Let's go. Так, нібито, нібито, нібито я трішки відстав від нього. Мені треба зрозуміти, що правильно мені треба зробити. Як мінімум, було б супер класно знайти село. Тому що, знайшовши село, я міг би спокійно піти кудись. Цікаво, чи може цей чувак просто взяти і зламати блоки. Якщо він може ламати блоки, це просто шок. У мене є одна максимально крута ідея. Давайте зараз спробуємо скрафтити собі купу досок. Блін, нема лопати. Я би спробував е, взяти дуже багато землі і побудуватися вверх. І цікаво, чи він би теж будувався вверх. Скоріш за все так, тому що будуватись він уміє. Але чи спригнув він би правильно і спригнув би він у воду, це уже питання залишається відкритим. Але поки що я знайшов корів. В минулих частинах я з корів отримував дуже круті шмотки. Сьогодні, на жаль, цього не буде. Сьогодні, на жаль, чисто м'ясо, чисто м'ясо, чисто шкіра. Я не знаю, де цей хантер. Він, наскільки я знаю, досить швидкий, майже зі швидкістю такий, як і я. І він може теж прокачуватись. Типу, з певним періодом часу він отримує певні класні штуки. І він може бути як із кам'яним мечем, так і з залізним мечем. І все це залежить від того, скільки часу пройшло. Поки що я не знаю, де він, я не знаю, хто він, що він, що він може взагалі.
Ну я знаю те, що він може за мною бігти і ставить блоки і вбити мене. І вбити він мене може дуже-дуже легко. А моя задача якось спробувати знайти село. Так, наскільки я знаю, в цих біомах села не спавняться. Ну або якщо спавняться, то досить не часто. Мені треба знайти якесь поле. От якщо я знайду поле, я там буду нормально себе відчувати. Тому що на полі я і цього чувака буду бачити, і на полі також в цілому повинно бути все супер. Там може бути селище. Хоча, можливо, мені просто зараз скрафтити лопату. Давай швидесенько, Сань. Бемк, лопата готова, і давай закопуватися в печеру якусь. Я би сто відсотків копався би в печеру, або краще всього знайшов якусь. Якби я знайшов печеру, було би набагато супер. Але де мені її знайти? Я вже стільки пробіг, я ще не знайшов, я вже голодний, у мене немає ні вугілля, нічого. Ну я можу їсти сире м'ясо, але сире м'ясо це, ну, таке. Хотілося б їсти нормальну їжу, як мінімум хліб, який спавниться в селищі, а селища поки що я не бачу. Так, я чесно кажучи, не знаю, де знаходиться цей хантер, але я походу знайшов печеру, і тут є вугілля, і я нарешті зможу їсти не сире м'ясо, тому що сире це просто шок. Тихо, Сань, вода, хорош. Погнали нижче. Вугілля. Блін, я тут в пастці. Братва, у мене тут реально пастка, тому що... Тому що це не печера. Це просто такий каньйон якийсь, і він супер маленький. Він не глибокий. Надо добути трішки каміння для того, щоб можна було скрафтити собі кам'яну сокиру і кам'яне кайло. Обов'язково. Як тепер звідси вилізти? <laughs> Так, давай, супер швидко, Сань, супер швидко. Щоб він зараз на мене напав зненацька. Я чув, хтось якусь траву зламав. Хтось зламав якусь траву. Сань, обережно. Так, мені треба кам'яна сокира, кам'яне кайло. Так, я поки нікого не бачу. Поки нікого не бачу. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Сань, я вже кожного шороха боюсь, якщо чесно. <laughs> Тому що це може бути реально останнє, що я можу почути. Наскільки я знаю, він доволі жорсткий чувак, і проти нього буде досить-досить складно все робити. Поки він іде десь за мною, то в мене є ж... Це він ставив ці блоки. Значить, він десь тут був. Ладно, ладно. Сань, все повинно бути супер. Одне діло, коли мене доганяли хлопці, а, а, а друге діло, коли, <laughs> коли я реально боюсь цього моба. Так, треба якось так пробувати все добувати, щоб дивитися, що в мене відбувається за спиною. Тому що мені ще й можуть заважати різні моби, а не тільки цей чувак. І ось до я вже їх чую, вони тут десь за стіною, там, походу, якась печера. А, ну да, там є щось таке. А! Тікай, Сань, вали, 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 вали! Фух, ти подиви, біжить за мною. Жучара. Ах ти жук, ах ти жук. Ладно, у мене є ідея. Так, старий, ти де? Давай, підіймайся. Блоки там ламає. Дивіться! Мене нема лави, мене нема лави. Сань, поїж. Куда поїж? Іди геть! Іди від мене! Іди геть! Я вбив його! Я вбив його! Так, у мене є певний період часу, поки він зараз спавниться і прийде до мене. Но наскільки я знаю, тепер він прийде набагато сильнішим. Скоріше за все так. Але в нас є, в нас є час, в нас є час, я знайшов спавнер. Ламай, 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 ламай то все. Будь ласка. Е, сідло, єрунда, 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 не шмотки даються. Ладно. Так, мені потрібні смолоскипи і залізо. Залізо обов'язково. Також ми крафтимо супер швиденько пічку і пережаримо залізо. Добуваємо ще трішки каміння, мені воно треба. Мені треба, щоб будуватися, щоб тікати від нього. Взагалі, взагалі, просто воно мені треба і все. Так, старий Санчоус, все повинно бути супер, не нервуй. Але тоді, як він випригнув на мене, я просто так злякався.
Тихо, я вже скелетів навіть боюсь. Так, Сань, все повинно бути супер. Ти добуваєш вугілля, ти в безпеці. Майже. Ну він може і ламати блоки, так що це, ну, це потрібно мати на увазі. Так, у нас покращення, залізне кайло. По броні поки що у мене все погано. Я не можу нічого нормального собі скрафтити, але є спуски, це хорошо, можна буде сховатися. Ну як ховатися? Він знає точно, де я знаходжусь, розумієте? І все впирається тільки в час. Скільки йому понадобиться часу для того, щоб дойти до мене. Мені здається, що йому треба небагато. Так як він швидко ходить, <laughs> то він може супер швидко до мене прийти. Ладно, давай пічку тут лишимо. Потім ми сюди повернемося обов'язково. А поки що мені треба розібратися з оцим скелетом. Братуха, давай, goodbye. Тут ще один портал. Ви що, на приколі? Я перший раз таке зустрічаю. Золоте яблуко, оце супер. Тут залізо. Хорош, Сань. Реально, ти везунчик, тобі щастить. На те залізо можна зробити, в принципі, собі якусь е, залізну шматочок броні. Поки його тут нема? Нема. Хорошо. Фух, робимо черевики. Робимо черевики. Фух, як же, як же страшно. Я не знаю. У мене прям конкретна паніка. Так, тут тупік, що там? Там поки що темнота. І вугілля. Якщо мені вдасться пройти Майнкрафт з цим чуваком, і він мені не сильно завадить, ну як завадить, але все ж таки я зможу пройти Майнкрафт, то в наступних серіях я постараюся заспавнити їх два-три штуки, а може й чотири, позвати когось у відос, і я думаю, що все буде супер. Але це все залежить тільки від ваших вподобайденів, братва, тому обов'язково треба їх ставити. Так, ладно, з цієї печери можна валити, мені треба село. Ось до тут він бігав, дивіться. Він тут реально будувався, ходив. Обалдеть. Ні, це жорсткий чувак, реально. Я навіть не знаю, що від нього можна очікувати, але якщо він ставить оцю свої блоки, то він сто відсотків тут був. Мільярд відсотків він тут був. І я не знаю, в яку сторону спавен. Точніше, в яку сторону мені бажано не йти, тому що я з ним зустрінусь. Я би хотів би йти туди, де його нема, але <laughs> але я не знаю, куди треба йти, щоб його не знайти. Так, коровки. <gasps> Хантер апгрейднувся до другого левела. Обалдеть, обалдеть. Оце вже не круто. Він був нульовим левелом, потім першим, тепер він другий. Ох, це шок. Так, братва, ми знайшли лаву. Це говорить про те, що можна робити е, швидесенько якось портал. Портал треба, обов'язково. Що в мене є? У мене є верстак, у мене є залізо. Nice. Робимо собі відро. Я, я не знаю, наскільки він сильніший став з другим левелом. Можливо, в нього тепер появиться якась крутіша броня, можливо, ще щось. Але я би дуже не хотів це перевіряти. Я би дуже хотів просто його ще ні разу не побачити. Жодного разу. Мені надо кремінь. Мені надо кремінь. Бо я тепер не знаю, чи в мене вийде його перемогти. Ну, він просто доволі складний, скоріш за все, чувак. Ну, кремінь, давай, будь ласка. О, є. Nice. Робимо запальничку. Запальничка є. Розливаємо воду, робимо портал максимально швидко. Я ще так швидко портали не робив. В паніки. Так, Сань, не панікуй. Не панікуй, головне, дивись по сторонам. Все повинно бути добре. Все повинно бути супер, Сань. Ти майже зробив портала. Ти зробив портала. Санчоус! Верстак забираємо. Де цей чувак? Його десь нема. Поки що нема. Ну він може зненацька просто залетіть на мене. Так, погнали. У мене немає нічого, заспавнився я дуже погано. Супер погано. Хантер телепортується до мене через дев'ятнадцять секунд. Через дев'ятнадцять секунд телепортується Хантер, написано в чаті. Ось до він. Ви, ви бачили, він в залізній броні, він крутіший, ніж я набагато. Тут купа гастів, що мені робити? Боже. Хантер активований. Хантер активований. Круто, це те, що я хотів почути, побачити мільйон гастів.
Ой-ой-ой, це шок, це шок. Він біжить за мною. Не бачу поки, не бачу поки. Блін, ці гасти, це шок. Поки що його не бачу, газ зато по мені попав. Газ зато мене бачить. Ще раз попав. Тихо, Сань, вали, просто вали звідси. Треба тікати максимально, максимально. Я не взяв з собою купу блоків. Мені потрібно було там блоки шукати. Я не знав, що він до мене може тепнутись. Я його поки не бачу. Ні, це скелет обичний, хух. Боже, як же, як же, як же страшно. Супер страшно. Надо дивитись в ту сторону, він тільки звідти може прийти. Мені треба купа блоків. За допомогою блоків я зможу з нього щось поробити з цим чуваком. Можливо, мені треба підібрати лаву, тому що воду я все рівно не можу вилити. А от лаву я можу вилити. З лави я можу його спалити просто. Фух, Сань, просто біжи. Тобі треба буде ще якось золото добувати. І ендерперлини якось потрібно буде добувати. На ендерперлини я знаю, як добувати. Мені потрібно зробити човен. І за допомогою човна я зможу садити ендерменів в човен і, в принципі, валити їх, щоб вони не дамажили мене. Я думаю, це момент дуже класний. Проте ще треба десь і палки Блейза знайти. Ендермен, ендермен. Опа, сюди, малишечка. Завалили. Я не знаю, де Хантер. Я не знаю, можливо, він десь уже в лаві там помер. Але аби помер, мені б написало в чаті. Фух. Як же це нелегко. Це прям ультра нелегко. Так, братуха, сідай в човен! В човен, в човен! В човен сідай! Сів, хорош. Одна перлина є. Супер. Так, ендермени. Те, що ви тут є, це дуже-дуже добре. Фух. Так, де мій човен? Ось до. Здорово, брат. Давай з тобою розберемося якось. Опа, перлина, да? Випала, випала! Супер. Правда, я не знаю, де цей мисливець. Зато я бачу ще одного ендермена. Мабуть, йому просто тут набагато складніше передвигатися, і він ставить дуже багато блоків. Аби він їх не ставив, а просто пригав, то, можливо, було б набагато тяжче мені. А так виходить, що він просто піднімається, спускається, і йому досить-досить складно до мене добратись. Так, перлина не випала. Нема, нема, нема перлини. Давай, піднімайся. Сідай, сідай в човен! Хорош. Надо дивитись по сторонам, бо він може прийти з будь-якого місця. Ще перлина випала. Супер! Так, Сань, ти йди сюди. Сідай в човна. Сідай в човна! Чо ти не сідаєш? Ладно, будем без човна з тобою битись. А ти сів. Ой, ти молодець, так. Мені треба зробити нову сокиру. Хорош! Дуже хорошо йдемо, дуже хорошо йдемо. Ще одна перлина. У мене вже тринадцять. Супер. Додому. До... Ні, не додому. Потрібно зараз шукати фортецю. Потрібно шукати фортецю в пеклі. А де її знайти? Боже, так, цього ми викидуємо, він займає слоти. І ще мене дуже бентежить цей хантер. Де він знаходиться, я, чесно кажучи, не знаю. Останнє, що я бачив в чаті, це те, що він активований, і те, що він десь є. І ми його теж бачили, і він біг за нами, а потім він десь зник. Скоріш за все, йому просто досить складно передвигатися через е, такі тунелі великі, через отакі кратери йому тяжко передвигатися і так далі, і тому подібне. І через що ми його поки що ще не бачили. Але це не значить, що він нуб. Це значить те, що іде час, і він, скоріш за все, може зараз прокачатися до третього левела, там, чи на якому він був, на другому. Це він, да, до третього зможе прокачатись на easy. Так, народ, я знайшов фортецю. Я її знайшов, я її знайшов. Як мені в нього попасти? По мені вже стріляє Блейз. У мене нема блоків. Надо зараз повернутись добути. І добути я їх нормально не можу, да? Ні, ось дає.
До речі, лава, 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 лава. Набираємо. Обов'язково. Лава — це те, що мені потрібно. І блоки теж мені дуже потрібні. Я сподіваюся, що Хантера тут поки що ще нема. Я в те дуже сильно вірю. В смислі ти тепнувся до мене? Чи ти не тепався? Я його вбив! Я його вбив! Фух. Звідки він до мене попав, я не знаю. Це просто шок. Це було мега неочікувано, якщо чесно. Я вже думав їсти золоте яблуко, але в мене вийшло його вбити. У мене вийшло. Так, Hunter Upgrade Equipment перший level. Я ж з другим левелом його вбив, він знову з першим. Я поняв, хорошо. Ладно, Сань, погнали. Страшна фортеця досягнення. Так, це пігмен. Так, скелет висушувач, добрий день. Там скелетів дуже багато, але там є спавнер блейзів. Let's go! Спавнер блейзів прям тут. І блейзи заспавнились. Ні, тільки не ви, тільки не ви. ХП нема. ХП нема. Стержень є. Надо їсти обов'язково. Є в мене щось нормальне їсти? Нема нічого нормального їсти. Тільки гнила плоть. Ну ще можна поставити пічку, дві пічки, і почати пережарювати нормальне м'ясо. Я тільки не знаю, чи блейзи будуть спавнитись, якщо пічка там світиться. Ні, блейзи будуть спавнитись. Так, Сань, обережно. Все супер. Живи. Ні, вони тебе дуже дамажать. Надо було заліза більше добути. Скільки мене палок? Чотири. Чотири дуже мало. Їмо. Їмо і відходимо. Головне, щоб скелети тут не начудили біди. Так, блейз заспавнився. Убили. Живем. Просто живем. Де блейзи? Спавніться, у мене ще одну палку не вистачає. Чи дві навіть. Дві треба взяти. Надо вибити дві палки. Як це зробити? А зараз ми це й зробимо. Так, з те палка не випала. І з те палка не випала. Боже! Палка випала. Nice. Blaze rod. Бемк. Робимо очі енду. дванадцять штук. Повинно вистачити. Ладно, ламаю спавнер, щоб ніхто не заспавнився. Погнали додому. Нам потрібно додому. Це в ту сторону, плюс-мінус. Фух. Так, народ. Можна кидати око і дивитися, в яку сторону портал. В ту сторону. Окей, погнали. Випаде, будь ласка. Ти щось зламалось. Так, не бачу, не бачу мисливця поки. Поки що все добре. Let's go. Так як у мене є човен, я буду ним користуватись. Погнали. Моя ціль — прийти до енду. Просто прийти до енду. І поки що в мене це виходить. Так. Де Хантер? А, ти де? Я тебе не боюсь. Я на середині озера. <laughs> Хе-хе-хе. А ось до він! Так він по воді ходить може, поплили! Диви, він за мною біжить по воді бистріше, чим я пливу. А ні, не бистріше. Ну, майже бистріше, чим я пливу на човені. І в мене немає ніякого лука. Я можу скрафтити лук. Я можу скрафтити лук. Ні, та він супер швидкий. Він ультра швидкий. Ладно, погнали. Боже, мені по-любому зараз треба його якось убити. По-любому. Я знаю як, я знаю як, я знаю як. Тихо, Сань, у мене є ідея, у мене є ідея, він нуб, він нубас, нубас. Де будується? Тримай лаву. А він не горить! А я вбив його. Ні, він все ж таки горів. Фух. Можна кидати око енду. Все супер. Погнали. Поплили далі. Нам треба максимально віддалятися і шукати портал. Я сподіваюся, що мені вистачить очей. Якщо мені їх не вистачить, це буде халепа. Кидаємо око. Воно веде нас далі. Окей. Тільки не на листя. Давай, погнали. Погнали, погнали. Всі хантери активовані. Чому? Як так? Почекай, кидай перлину. Назад! В смислі назад! В смислі назад! Випади! Будь ласка, погнали.
Вниз! Вниз, вниз тече! Я, я загубив перлину! Нема перлини. Ладно, я буду думати, що мені вистачає. Так. Мій обов'язок — це закриватись за собою. А то вони можуть копатись. І чому я кажу вони? Тому що, скоріш за все, їх тепер двоє. Якщо написало таку штуку, значить їх, скоріш за все, двоє. Так, живем, все супер, закриваємося і копаємося. Фух, нічого не бачу. Кудись докопався. А куди? Я не знаю. У мене ні броні, нічого немає. Я буду просто надіятись на те, що мені вистачає очей. Да, я знайшов! Хантер упали, що? Що там з хантерами було сказано? Так, почекай, тут бібліотека, значить тут нема портала. Надо вище підніматись. Шукаємо просто портал. Просто треба знайти. Знову вище, окей. Тут тупік! Ось до ще кудись можна пройти. Почекай, це я звідси прийшов, да? Да. Ладно, тоді мені тільки до бібліотеки. Окей. Погнали. Кудись до фонтана. До фонтана. Портал! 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 Я майже виграв! Тут нема очей! Тут нема очей! Тут нема очей! Це шок! Тут просто нема очей! Боже! Це ж ці, ці миші! Ідіть геть! Вони мене зараз уб'ють! У мене є ідея. Ідіть геть. Ну це просто шок. Получається, що я не зможу пройти гру. У мене є ще одна перлина, але немає блейзових паличок. І коротше, аби в мене тоді одне око не зламалось, а інше просто не, не загубилось, то було би все супер. І що мені робити оце з цим порталом? <gasps> Охойте, мисливці! Тихо! Сань, їж яблуко! Обережно! Обережно! Ні! Ні, вони мене забудовують навіть! Тихо! Чому вас двоє? Лава, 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 лава! Вони зільки кидають навіть!